Олександрійська дитячо-юнацька спортивна школа значно перевищує середньостатистичні обласні показники як за кількістю відділень, так і за кількістю дітей, які навчаються у закладі. Так і дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік розпочинається з приємної новини. Відкривається нове відділення, яке саме розповів директор спортшколи.
Рішенням виконавчого комітету нам було відкрито відділення військово-спортивного багатоборства. Це індивідуальний вид спорту. На це є потреба в першу чергу і є бажаючі. У нас є всі умови для проведення цих занять. І також у нас є велика кількість тренерів, адже Олександрія славиться на весь, ну, на всю Україну. У нас є чемпіони світу, чемпіони Європи, майстра, майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу. Проблем з тренерами у нас немає.
Військово-спортивне багатоборство – це індивідуальний вид спорту. До кандидатів на навчання є певні вимоги, зазначає Віталій Флоря. Нормативи, класифікатори визначені міністерством.
Це перше, основна група здоров'я і бажання займатися.
Вік, вік.
Вік, починаючи від десяти років.
Хлопці, дівчата немає.
У нас немає різниці, поки що ми лише сформували, у нас буде три групи. Ми, ми плануємо одну групу набрати дівчат і дві групи набрати хлопців.
Вже розпочали співбесіди з тренерським складом, є бажаючі серед учнів – понад сорок осіб. Поцікавились ми й щодо загальної кількості учнів ДЮСШ.
Була проведена тарифікація. Якщо весною у нас була попередня тарифікація, то на сьогоднішній день у нас тарифікація вже, ну, є тарифікація, проблем немає з цим. Знову ж таки, ми перевищуємо трошки середні обласні освітянські школи, у нас більше ніж шістсот, навіть більше ніж сімсот вихованців буде, з першого вересня вже працюють відділення.
Ще одне нагальне питання – матеріальне.
У відповідності до статуту ДЮСШ номер два всі відділення у нас без виключення безкоштовні. На жодне відділення немає платного нічого.
Поки що невирішеним залишається питання з відділенням з плавання. Тренери, бажаючі навчатись, є, от тільки басейн є державним, а отже його оренда потребує додаткових матеріальних витрат. Цього разу з боку батьків.